Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетки України 50 копійок 2014 року. Монетки виготовлялися з магнітної сталі та покривалися латунню або алюмінієвою бронзою. На аверсі монет бачимо по центру зображений тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата, по боках колосся пшениці з листям каштану. Зараз я переверну монетки на реверс з аверса. Гурт монети мілка насічка, приривчасто рифлена. Реверс монет. Тут у нас монетки різні. Ну, на реверсі ми бачимо по центру напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І якщо права монетка у нас коштує свій номінал, вона магнітна, то ліва монетка у нас іде не магнітна і виготовлена з алюмінієвої бронзи. Можливо, якийсь мідний сплав, тому що монетка, як бачимо, червоно-коричневого кольору та не магнітиться, друзі. Ось так, якщо ми її беремо магнітом, він не реагує. І, як бачимо, трошки різні підштампи монет. Ціна на ліву монетку, так як вона в іншому металі, коштує від 200 доларів за одну монету. Всі монетки, які йдуть не магнітні, ціна на сьогоднішній день від 200 доларів за одну монету. Є також різні браки, повороти. Найдорожчим є поворот у 180 градусів. Це монетка в ідеалі буде виглядати у нас ось так, перевернутою. І ціна на таку монету стартує від 400 доларів за один екземпляр. І якщо вам попаде монетка з обох сторін однакова, тобто буде або три зуби, або по 50 копійок, ціна на таку монету також договірна і стартує теж 350-400 доларів за один екземпляр монети. Будь-які браки монет розпочинаються від 1-2 доларів. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю.
Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.